Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Андрій Кокотюха. Мисливці за привидами. Розділ четвертий. Дівчинка, яка боїться нечистої сили. Додому не хотілося. Справа навіть не в зовнішньому вигляді. Можна зайти до бабусиної хати і там довести себе до ладу. Тільки настрій від цього кращим не стане. Приховати це не вдасться. Доведеться пояснювати не просто подряпини, а й свій стан. Признатися в тому, що отримав поразку, став посміховиськом. Дарма, що з тієї ситуації вийти переможцем Максимові не світило. Все одно приємного мало. Так чи інакше, але зараз у Білана було лише два виходи. Перший – тинятися по вулицях без діла. Другий – так і піти до бабусиної хати, квартири, яку відписала йому покійна бабуся, і в яку Максим мав урочисто переселитися лише після закінчення школи. Він вважав себе одним із найщасливіших хлопчаків. Не в кожного є місце, куди можна сховатися, аби побути на самоті і упорядкувати свої думки. Звісно, рішення прийшло само по собі. Максим спрямував свої кроки до бабусиної хати. Ішов він завжди навпростець, дворами. Дуже хотілося цього разу обрати довший шлях, вулицею. Він десь читав корисну пораду. Є потреба заспокоїтися, треба більше ходити пішки. Але якби він пішов вулицею, то, напевно, зустрів би Оксану Дорошенко з паралельного класу, того самого сьомого Б, якому їхня команда через нього щойно програла. Оксана сиділа на дерев'яній гойдалці у дитячому майданчику, в дворі, в сусідньому з будинком, у якому була бабусина хата. Вони з Максимом були ледве знайомі. Не водився Максим з дівчатами, тим більше з паралельного класу. До того ж, Оксана Дорошенко навряд чи могла б стати, як любила повторювати мама, його принцесою. Нічого особливого, дівчинка як дівчинка, середнього зросту, не товста й не худа, волосся не довге, але й не надто коротке. Здається, музикою займається. Музику Білан любив лише слухати, і то не все підряд. Словом, іншим разом Максим, проходячи повз дитячий майданчик, ввічливо кивнув би знайомій дівчинці. Проте зовнішній вигляд Оксани змусив його зупинитися і завернути до неї. Дівчина виглядала дуже нещасною. Нещасним почувався Білан, тому відчув рідну душу. Навіть більше того, йому здалося, що дівчині зараз гірше, ніж йому. Отже, їй потрібна допомога. «Привіт», – мовив він, намагаючись триматися невимушено та бадьоро. «Як справи?» «Хіба не бачиш?» – Оксана подивилася на нього сумними очима. «Краще не буває. Ти кудись йшов? Давай, топай». «Навіщо ти так?» Максим уперся рукою на стовпчик гойдалки.
В тебе щось сталося, я хочу допомогти. А можеш? Байдуже навіть приречено запитала Оксана, не виявляючи жодної цікавості до благородних намірів несподіваного співрозмовника. Спробую, впевнено мовив Максим та відразу згадав, як спробував сьогодні допомогти своїй футбольній команді, і додав: не обіцяю, що вийде, але хоч спробую, чесно. Тоді прожени привида з підвалу, буденно сказала Оксана. Якого привида і з якого підвалу? Діловито запитав Білан і раптом замовк, зрозумівши нарешті, що від нього хочуть і що саме говорить дівчина. Оксана відразу відчула раптову зміну його настрою. Тепер у її погляді з'явилася дивна переможність, при цьому настрій не змінився. Навпаки, дівчина, здавалося, ще більше поринула в смуток. Бачиш, ти мені не віриш. Поки що ти мені нічого не пояснила. Білан щосили намагався взяти себе в руки і триматися так, ніби нічого дивного та особливого Оксана йому не повідомила. І відбуваються загалом звичайні речі. Дівчину хтось образив, хлопець готовий прийти на допомогу. Я тобі все сказала, вперто вела своя дівчина. У підвалі нашого будинку школярів живе привид. Його треба прогнати, тоді ми зможемо там репетувати. Поки він там, я не можу переступити поріг цієї кімнати, бо я не мисливець за привидами і боюся їх. Ось і все. Здавалося б, Оксана все пояснила, тільки Максим і далі нічого не розумів. І рішення прийшло само по собі. Білан взяв дівчину за руку, легенько потягнув до себе. Гайда, чайку поп'ємо, все по порядку розкажеш. Не бійся, у всякому разі, ніяких мам, тітоньок та інших дорослих там, куди я тебе запрошу, немає. А я нічого, Оксана ковзнула з гойдалки. Чого я боюся, ти вже знаєш.